Конкурс вареників серед засуджених у виправній колонії. За звання найкращих кухарів змагались жінки, які відбувають покарання за різні злочини. У багатьох на волі лишились родини з дітьми. Як ліпити та варити українські вареники, знають майже всі.
Это украинское национальное блюдо, и я его, допустим, люблю. Ну, по мне видно, да?
сорокатрирічна Олена – капітан однієї з команд кухарів, що беруть участь у конкурсі. Розповідає, вареники почали ліпити з самого ранку.
Первое, что э, сказала, чтобы была гигиена, чтобы были в косынках, как положено. Э, Потом, чтобы это было э, делать так, как для себя.
У кожної команди свої таємниці приготування, але кухня одна на всіх, тому секретами доводиться ділитись.
Дома я замешивала тесто там на кефире, на сыворотке. Тут я сегодня замесила на картофельном отваре.
Делать узорчики. От вареники бувають по-разному. Буває то, як їх ліпить там узорчиками, там, ну, то так, то так. А я от навчилася, от мені підсказали м, дівчата, що, ну, можна з узорчиками такими ліпити. І я от навчилась такими узорчиками ліпити. Вже для мене щось нове.
Одна з учасниць, засуджена Яна, на дев'ятому місяці вагітності. Каже, особливий стан аж ніяк не заважає.
У меня старшей дочери уже шестнадцатый год, поэтому для меня это привычное дело готовить. Я всегда старалась оставаться матерью, ну, как-то так. И не сложно, и не тяжело, я нормально себя чувствую.
Вареники на конкурс готують двох видів – солодкі та солоні. З продуктами, кажуть, у колонії допомогли благодійники.
Ми просили громадську та релігійні організації, щоб вони нам допомогли, оказали спонсорську допомогу і допомогли в придбанні продуктів харчування, які необхідні для приготування цих страв.
Бажаючих взяти участь у конкурсі було багато, розповідають в адміністрації колонії. Але засуджені, врешті-решт, самі визначили, хто більш гідний представляти те чи інше відділення.
Самі е, обирали, хто буде готувати, хто буде шефом, хто буде е, помічником шефа. Е, вони перечитали літературу, яка необхідна, подивились в інтернеті необхідну інформацію, вони цікавились всіми новинками кулінарної майстерності, вони проявили свої творчі здібності.
Конкурс вареників у колонії – це не просто поїдання смаколиків. Перед тим, як на стіл журі подадуть основну страву, серед учасниць проводять вікторину на знання українських традицій, співають пісні.
Забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама.
Переможці конкурсу отримали солодкі подарунки. До того ж, участь у таких заходах може в подальшому бути врахована при умовно-достроковому звільненні засуджених.